Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні поділитися Словом Святим, бо дуже багато говорилось про гріх, про людей, які не можуть, чому не можуть люди встояти. І так дуже багато всього. Я хочу зачитати слова з послання апостола Павла до Ефесян. Це 3 розділ з 13 вірша. Або я знаю. З 24 розділ з 25 вірша. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один одного. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дьяволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке роздратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що дуже багато говориться, що треба стояти, треба робити, треба все. Але, як ми знаємо самі по собі, не можемо ми того. Все одно в житті робиться так, що ми відходимо від того, що написано, від того, що ми маємо в серці навіть. Тримаємо в серці думки такі, і так, я повинен так зробити, і так зробити, і так зробити. Повинно все бути добре, але є одне але. Приходить той час, коли ми грішимо.
Ви дивіться, з самого початку візьмемо. Бог створив людину на подобу свою. Значить, не тільки на подобу, але й вся вона, все єство її належало кому? Богові. Розум він мав Божий, все то йому. Але дав йому жінку. Все для нього було створено. Кожна звірина його розуміла. Їсти, що хочеш, будь ласка. Тільки що? З одного дерева не їж. І так дивіться, до чого. Але як я думаю, той перший архангел вже був скинений з неба. Вже диявол вже жив окремо від людини. Що робиться? Жінку, каже, звів перша. Що там Бог казав, що ви не можете, як з'їсте будете? Нічого вам не буде, будете мудрі, як боги. Попробувала вона, принесла чоловіку. Все. Бог побачив. Не може таке бути, що Бог кожного з нас бачить, що ми робимо, що ми думаємо, що ми творимо, щоб він не бачив того, що Адам зробив. Бачив. Тому що вони взяли собі опаски, поробили зі шкіри. Я нагий. Звідки ти знаєш? І от що одне Адам зробив погано. Жінка послухала диявола. Бог його питав, чому ти нагий, чи де бачиш ти нагий? Адама. Що він відповів? Жінка, яку ти мені дав, вона принесла яблуко, і я з'їв її. Хто винуватий? Бог. Дав жінку, яка взяла і принесла йому яблуко. А якби був Адам сказав інакше: Господи, батьку мій, я не довірив, не повірив тобі, а повірив жінці. Ні. Хтось повинен бути винуватий. Ну не я. І так воно ведеться до цих днів.
Розумієте? Навіть перші люди вже грішні люди, вже народились від Адама і Єви. Каїн убив Авеля. Де твій брат? Що він відповів? А що я знаю, де мій брат, а він сам собі хазяїн, де він там є. Він забув, що він створений Богом, Бог бачив, як він вбивав брата. Забув за то. І ви розумієте, і так пішло в народі від самого початку. От, пішло в народі так, що все хтось винен. І до цього часу воно ведеться. І от той гріх найгірший, який є, що своє я, воно бодай чуть-чуть вище, чим решту. І ми так живемо. Хоч ми віруючі люди і кажемо, що ми, ну, життя наше відносно всього світського постанов світських вище, але все одно так є. Ви розумієте, наш гріх, і знаєте, до чого подібне, до якої хвороби? До злоякісної пухлини, до рака, як ми називаємо. Як та пухлина зароджується, ми її не відчуваємо. Певний час ми її не відчуваємо. І вона йде до того, що починає розмножуватись, тоді ми починаємо відчувати. З самого початку можна її видалити. Але коли вона вже дає себе чути болем, вже пізно. Так само і гріх. Візьмемо таке маленьке злість. Ну, злосна людина буває. Є такі, що, ну, за що-небудь, вже в нього руки трусяться і той вон. Ну, каже, ну що там таке? Ну, то позлився та й пішов. Так ні, воно розростається, розростається, розростається. І доходить до того, що він злий, і може вбити. Воно росте.
Розумієте? І так людина має дуже багато таких, ну, властивостей, що вона не за той вон. Ну, от пішов, як малий, казав до батька, що каже, та що там? Казав батько до нього, каже, ти ж мамі наробив зла. Та вона не бачила. Але каже, Боженька то бачила. Ну, і їдуть додому. Батько каже, тримай коні. Що таке? Я йду, вон капуста, я виріжу капусту, то і так ніхто не бачить. Вдома будемо мати. А малий каже, ну, а Боженька не бачить? Отак і в нас виходить. Ми забуваємо то, що Бог бачить все наше, наші думки знає, наші поступки. Та все, що ми робимо, Бог бачить. І якщо ми дотримуємось до того, що б я не робив, значить я під наглядом Божим, Бог бачить, що я роблю. І ще головне, що Бог бачить, з якою думкою і з яким бажанням ти робиш. Розумієте, діло таке, що люди деколи сприймають, ну, наоборот. Наприклад, я випив. Ну, йду, люди не бачили, що я пішов п'яний. Ну і питання. Ну, ти віруюча людина. Ти чому не? Як так? Ну, відповідь тут є, якщо людина розуміє. Я перестав. Не п'ю. Ну, і мене питає, я кажу, ну, а ти де ходив? До якого лікаря? Скільки заплатив грошей, щоб тебе лікували півроку, і ти прийшов опять п'єш. Треба знати лікаря. Бог казав, що Він прощає гріхи через Ісуса Христа, який пішов на смерть, Він прощає гріхи. Значить, якщо ти звертаєшся до Бога і віриш в Нього, як брат казав, віру треба мати. Віриш в те, що Бог тобі допоможе, бо ти його дитина і просиш в нього, Він подасть тобі. Він дасть тобі сили встояти в тому, що людина не може зробити. Любий лікар, який би не був, ну, чародій, хто б він не був, він не дасть тобі того.
Я знаю, мій однокласник, що ми в школу ходили в Михайлевичах з мого року. В нього вийшло таке, <clears throat> що він мав рак шкіри. Ну, викидало йому на лиці. Ну і він казав йому звернутися до Бога, молитись, просити Бога прощення. Ну там, який він гріх мав, не знаю, які там щось зв'язане з чим то було. Але він рішив інакше. Там десь в селах тих, а за Градівкою там, не знаю, яке село там є, була ворожка. Ну, йому порадили йти до ворожки. Мама повели його туди. Він пішов туди, вона поворожила, то ті плями з того гнояки зійшли. Ну і знаєте, що стало? Що я пішов, він вже зробив рекламу, я от пішов, бачиш, то жінка в той вон, і мені от через 2 місяці зійшло все. Він то розказав, все, нахвалив там ту жінку, то через 2 неділі помер. Ви розумієте, всі кажуть, що таке може бути? Опухолі зійшли, все зійшло, де? Забув заодно, що та опухоль, вона дає метастази в різні частини тіла. Як рак. І от той гріх, він, що він колись там, що він там погано зробив, я не знаю, то не розголошувалося. Але треба було визнати його не перед людиною, яка вміє ворожити, а перед Богом. Розумієте? І от дивіться, <clears throat> що зараз робиться в світі, в народі. Ракети падають в Самбір, там де був цукровий завод. Звідки в Росії знали таке місто Самбір, і що там колись був цукровий завод, а зараз виготовляють меблі. Звідки?
Людина, яка докладує, якогось там люди гинуть, вона не хоче приймати того, що вона робить, а Бог бачив, що вона зробила. І їй прийдеться відповідати, хоч тут люди не будуть знати, але йому прийдеться відповідати. Показ був такий в історії людства, що людина ніяк собі не може того збагнути. Люди, які були Македонський, Сталін, Ленін, ну, ті всі люди, перед якими клонялись люди, боялись їх страшенно, бо було страшне діло. То, що вони ще будуть відповідати, я не знаю, бо то не моє діло. Але то, що я бачу, то я знаю, то вже для мене є. Ні один не має, Ленін наслідства не мав, Гітлер не мав. От, ніяких послідовників своїх, ну, рідних, я маю в виду дітей і того. Ну, а кажуть, а Сталін мав. Сталін мав, але всі діти відреклися від нього. Як дочка, так обидва сини. Значить, гріх не проходить і в цьому світі не проходить безслідно. Не з такими людьми, як я, там, мій сусід чи хто-небудь, <coughs> а з людьми, які керували державами, світом. Того ніхто не хоче бачити і ніхто не хоче звертати уваги на то. Звертають <clears throat> на ту людину, яка щось обіцяє. Що от я зробив для вас то, я зробив школу, там помалював чи щось той во, а депутатом його вибрати. Бо він зробив. За який рахунок? Ніхто не думає. Якби він сам прийшов і там, наприклад, мурують школу. Він прийшов і він став робочим там і 2 неділі мурував. Справа друга. А якщо він чужими грішми, тим, що йому дали, він взяв, заплатив тим, хто зробив, пробачте, ти там не вклав нічого свого. Зато ніхто не хоче дивитися.
І от той гріх живе в нас такий, що таке він, ну, неправду сказав. Ну, що я таке зробив? Та неправду сказав. І то правильно. Нічого не зробив, коли я посидів з своїми товаришами, ну і взяли одного чи двох чоловік і там так обсудили, що будь-будь. Ну ніхто не знав, ми вдвох там чи втрьох поговорили все. За кого ти забув? Кого ти викинув? Бога. Ти забув, що Бог чув, що ви говорили. І бачив. Ти того не приймаєш. Тобі здається, що тільки ті, що ти говорив, ти знаєш. І от такі гріхи, ну, злоякісні, як називаються. Розумієте, вони дуже багато роблять. І от тому тут сказано, що не говори, нікого не осуджуй. То не твоя справа. Ти допомогти не можеш, а судиш. Ти ще гірший, як той суддя, що дав срок. Тому що суддя той, наприклад, як він осудив людину, то йому наговорили, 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 і він осудив по тих словах. І от такі справи в нас з нашими не є такими ну, гріхами, що ми не дуже то його. Ви знаєте, такі приклади в Біблії дані, і коли хто читає слово, то може, ну як, задуматись над собою. Гріх Давида. Я не буду відкривати читати, там ви дуже добре знаєте. Скільки він згрішив, що ж Бог послав Натана, щоб йому привести до нього сказати. Він не був проста така людина, що він був цар. І хто? Бог допоміг йому стати царем тим. Тому що Бог його виручив від Саула декілька разів, що він повинен був вбитий бути, але Бог його витягнув. І він славив Бога, він не казав, що нічого. Але от що він перше зробив? Не пішов на війну, рішив віддихнути. Ну, хто йому заборонив? Він цар.
Заліз на дах, тоді гуляли на даху. Подивився жінка, о, красива жінка, чия вона жінка? Урія. Урія що воює? Він полководець. Вислав його там, в то місце, де його можуть вбити. Все. І жінку забрав собі за дружину. Ну, на кого надіявся? На своє я. Я цар. Я маю право робити, що хочу. Але не тут то було. Народився Соломон. Що він просив Бога? Мудрості. Не хотів багатства, не хотів мудрості. Ну, Бог йому дав мудрість. До чого ж довела мудрість? Скільки мав жінок, скільки наложниць. А мудрий був, перше прийшла, то казала, чи то його дочка. Але людина до того доходить, що той гріх, що в нього народився там, на даху, о, він покликав, відбився на його поколінні. Так що кожна людина, коли вона говорить неправду, робить неправду, може сподіватися на те саме. Якщо вона дійсно вірить в Бога і віддається Богові повністю, що вона хоче бути з Богом. І ви знаєте, дуже багато прикладів, дуже багато всього є, що доказує нам, що ми своїми всіми ділами, всім тим ми робимо все в присутності Божій. Дух Святий живе, і Він кожен раз докоряє тобі, коли ти не правий. І нам би добре було, щоб ми дослухались тільки до того, що каже Бог. Прикладів маємо. Прикладів є повно. Тільки ми не хочемо того знати. Людина не хоче знати того, що от сталося так. Чому? Та тому, що він зробив так. А Бог бачив.
І ви знаєте, я ніяк не можу, як то кажуть, дійти до того, що сказати людям те, що слухайте, Бог до того любить нас, що Він віддав Сина свого, щоб Він загинув, і загинув такою проклятою смертю, як прибиття на хресті. Там прибивали тільки таких злих людей, які зрадили в державі чи за вбивство, тільки така смерть була. Син, який прийшов, Син Божий на світ, він не мав гріха. Він, крім того, що допомагав людям, всім, які хотіли допомоги від нього, він допомагав. Він показував те, яка повинна бути людина. Він своїм учням сказав: любіть один одного. Тоді побачиш, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Його любов була безгранична, його любов була безмірна. Але ще мав силу той, який говорив, що він неправильно робить. Він хоче бути більший за вас. І от то своє я, фарисеї, всі секти, вони зробили так, що він умалює їх, вони стають менші. І що зробили? Вбили. Але любов Божа від того не зменшилася. Тому що хто читає Слово Боже і хто вірить, <clears throat> то знає, що Христос прийшов на те, щоб спасти мене. І хто приходить до Христа, хто? Прости мені, бо я знаю, що я грішний, що я згрішив, я грішу ціле життя. І тих гріхів, що я наробив в житті своєму за тих 80 з лишнім років, то їх би вистачило на ціле село. Але Христос забрав всі. Перетерпів за мене, за того грішника, що я всього-навсього повірив в нього, подякував йому, попросив в нього благословіння, він мені прощає, благословляє і каже: живи і будь такий.
Ось за це ми повинні дякувати Богу, славити Його і завжди лишатись з Ним при любих обстановах. Немає значення, що нам буде таке, що нам буде погано. Життя є таке. Але думати тільки про те, що я винуватий, бо я заробив те. Розумієте? Мені Бог показав один раз, що ти сам неправильно зробив, сам відповідай. Я зразу того не розумів, але потім я зрозумів. Я йшов до стайні, і там було, ну, в самій фіртці, де проходив, був лід. О. І думка така в мене. Пісок лежить рядом, візьми посип піском. Потім леді і пройдеш. Ні, я потім посиплю. Я пішов, поскользнувся, бабахнув, і то так досить файно. Ну, прийшов час. Зразу я не зрозумів. А потім прийшов деякий час. Ей, голова, то ж не кричав хтось, сусід чи хто, а в думку дав Бог, що візьми посип. Розумієте? Отак людина не розуміє, коли гріх росте в ній. І дав би Бог, щоб Бог жив, Дух Святий жив в нас і відкривав нам той час, і ми розуміли повеління Його і жили так, як Він каже. Йому за все честь і слава єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.